Мої хороші, доброго ранку. Ми в комплексі «Легенда». Сьогодні все вам покажу. Дивіться, уже плитка кругом поставлена. Бачите? Це один плюс один. Ось. Дуже багато підписників мої хотіли бачити. Дивіться, отак виглядає «Легенда». Там ми дивимося другий корпус, да? Тут у нас буде величезний, величезний басейн. Ось, от що зроблено. І великий хол. Дивіться, оце ж кухня, правильно? Бачите, кухня разом е, з вітальнею. Це, по суті, наша двохкімнатна квартира. Один плюс один – це наша двохкімнатна. Ось, зараз мої підписники під'їжджають всі і готовляться до меблювання, залишають. Зараз ми з одною з підписниць їдемо по магазинах, все виміряємо, все робимо так, щоб максимально задіяти площу і щоб максимально була у нас велика квартира виглядала. Ну, це дуже залежить від нас, як ми це зробимо. Дивіться, зараз будуть... А в другому корпусі, до речі, там вже кухні завозять. Та у нас клієнтка тут. Е... Дивіться, і там у нас є клієнти. Коротше, у нас роботи, мої дорогенькі. А, там уже теж, дивіться, кухня, да? Ви бачите звідси? Там вже кухні. Комоди, кухні завозять. Е, електротовари швидко будуть. Ну, ось такі. Тут гарний, бачите, гори дуже близько і дуже практично через дорогу море. Оце, мої хороші, Міграс і зразу море. Тобто навіть, ну, дві хвилини до моря. Оце у нас «Легенда». І він завершується в кінці року. Ось. А «Легенда» складається з шести корпусів. Дуже багато моїх підписників тут купили. Що ми дивимося? А тут ще шафа від компанії. Тут дуже багато входить від, від компанії. Коротше, вам залишається мало що е, прикупити. А ось теж дивіться. Ось, в тих корпусах теж у нас є підписники. Я вийду на вулицю і теж покажу. Там уже практично готові, там завезена мебель уже. Ось так вони. Він «Легенда» в склі. Ось, а море прямо, прямо от через дорогу. Уявіть, як близько. Стройка йде. Ось, і все дуже швидко, дуже швидко все будується. Ці мраморні сходи, це у нас два ліфта. Вони не шкодують грошей на ліфти, дуже, дуже хороші. От у нас сходи. Бачите, мраморні сходи вже положені. Тобто все буде вчасно зроблено. Дивіться. А моя квартира отам, в цьому корпусі.
Ту, що я собі взяла, але я на останньому поверсі взяла квартиру. У мене буде вид на гори і вид на море. Ось так що це знову мої сусіди. <laughs> Дівчата, хто дивиться відео, позвоніть, я вашу квартиру познімаю, покажу. І якщо ви приїдете, допоможу вам е- помеблювати, щоб ви, ви залишилися задоволеними. Ось так. Дивіться на ту стіну все мрамор і скло. Мрамор, скло, нержавейка. Ось такий у нас мега-мега крутий. Це легенда. Самий дорожчий комплекс був, саме, самий крутий. І хочу вам сказати, що слава Богу, що наша компанія зараз будує, тому що впало дуже багато компаній. Я знаю такі, які приїздили до мене, у них немає будівництва. Тобто ті, хто брали десь щось дешевше, будівництво прекратилось. Наша компанія Преміум Клас спеціально вам показує, щоб ви розуміли, що йдуть роботи повним ходом, що ви все отримаєте вчасно і все, мої дорогенькі, буде у вас гаразд. Я рада, що ви приїхали до мене. Я дуже рада, що е, ви оцінили мою роботу, а, що у вас ваша мрія просто збудеться. Я дуже рада.